Юлія Курташ-Карп. Поезії. Читає автор.
Основний закон. День минає, минає, минає. Віртуальний, реальний, смішний. Ніч у чорному лоні сховає його поспіх нервово гіркий. Селяві, і яке кому діло, день коханець прийшов і пішов. Догорівши метеликом білим, у трояндах струмить його кров. День минає, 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 божевільний, спонтанний, липкий. Він життя з усіх сил доганяє, пророкуючи докір німий. Рух за сонцем, а сонце, як сонце, вибухове, амбітне, сліпе, теж смертельній довірилось гонці, зачепивши живе за живе. День минає, минає, минає. Ніч, збираючи роси з троянд, за Шопенову смерть проклинає чорне лоно дивачки Жорж Санд. Хто кому завинив, не питаю. Ночі день, ніч мені, селяві. Але світ цей і далі триває, не вмістившись в моїй голові.